Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року. Я ніколи не робив таку машину, як це не дивно, але настав цей час, і сьогодні я хочу розказати трошки про те, як фари знімаються, як розбираються і що я буду сюди ставити. Ось такий у нас автомобіль, нічого незвичайного, звичайний Nissan Leaf. Фари знімаються після зняття бампера, тримається на трьох точках. Але спочатку потрібно ось тут верхній такий катафот зняти з габаритом всередині. Фари нерозборні, умовно. Ось такий гермет тут. Тобто от зараз п'ята година вечора, це я вирішив трошки підзняти. Зранку займався цією машиною. Тобто герметик дуже схожий на ф'юженовський, тобто якийсь клей, це не резина, тримається добре, скло відшаровується нормально. Це у нас галогенові фари, аш тринадцять цоколь, тобто ближній і дальній, все в одній лампочці. Якщо вставляти сюди лед лампи, то їх ще потрібно пошукати, щоб вони нормально тут стали і нормально фокусувались, тому що е, ось отакі нитки дуже складно реалізувати на світлодіодах. Ну, я не пробував, але я думаю, що воно гірше світить, ніж аш чотири, там де нитки трошки рознесені по висоті. А це якась, ну, дивна реально лампа. Тому ця машина і тут, тому що <laughs> вирішили поставити лінзи. Ось дивіться, у нас є гвинт для регулювання вверх-вниз, а також ось тут були дві заглушки залізні. Коли їх виковиряти, ось такі тут железячки, якщо їх виковиряти, то у нас під головку на шість можна крутити ліво-право. Тобто, в принципі, це вже плюс цих фар, тому що спочатку я думав, що ніяк буде регулювати ліво-право. А так вже можна буде якісь настройки зробити. Дуже глибокий паз, довго дуже вичищав я гермет. Ну, якби ось бачите, все розпаковано нормально, тобто нічого тут не пожовано. За допомогою своєї рідини, я вже казав у попередніх відео про неї. Можна будь-яку рідину, в принципі, використовувати. Так, буду ставити лінзи а сім Original. Е, ну, все як звичайно, шпильки, маски. Покажу вже готовий результат.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.